Ось подивіться, Олег Федорович, ми сьогодні затрагуємо такі важливі питання. І перше, що дійсно ви, як професіональна людина, підготовлена людина, ви називаєте, що створення нових робочих місць – відновлення виробництва. І це дійсно так. Хочеться сказати, що зовсім недавно ще, декілька років, хай 10 років, да, все одно на Смілянщині працювали виробництва. Сьогодні, якщо говорити про радянські часи, то це більше 40 підприємств було в місті Сміла, які працювали. Сьогодні, взагалі, якщо 2-3 підприємства є, які працюють, то це вже достіження. Я думаю, що з цього якраз треба починати. Якщо сказати, що місто, яке має 55 тисяч, 67 тисяч жителів, воно сьогодні збиткове.
67.
Люди добрі, да ладно, я там понімаю в селі, де нема виробництва, де дійсно є такі села в нас, що взагалі вони збиткові, дотаційні, то за місто районного, обласного значення це взагалі нонсенс, щоб в нашій державі було таке. Я думаю, що дійсно за ці 5 років вже так зруйновано все виробництво, все зруйновано, що сьогодні тяжело, звісно, зразу все зробити. І розумієте самі, що неможливо за рік, за два перебудувати те, що за 5 років взагалі втратили. Взагалі втратили і по нулям прийшли. І ви знаєте, настільки казна пуста, і це ми бачимо по телебаченню, нам розказують, і дійсно так і є на сьогоднішній день. І приклад є тому Сміла. Не треба далеко ходити. Наше місто, місто Сміла, де дійсно казна пуста, і місто є дотаційним. Та люди добрі, коли це, в які віка віддано, щоб місто було дотаційним? Я думаю, що це перша задача, яку потрібно робити. І я взагалі, як виробничник, в мене серце болить, коли їдеш і бачиш, як вікна побиті на тих виробництвах, як уже там бур'янами позаростало все, і нема сьогодні, не йдуть туди робочі на роботу, не йдуть сьогодні, і нема робочих професій взагалі, і не знайдеш уже робітника, якщо навіть і на мало підприємства. А говорячи про сьогодні, про виробництво, то це основне сьогодні, що нам спочатку треба, з чого треба починати. І все решта потім уже дійсно поступово відроджувати нашу Черкащину, нашу Смілянщину, відроджувати нашу Україну.